Вовочка, дізнавшись у мами, що вона плойкою випрямляє собі волосся для того, щоб воно було довшим, вирішив скористатися цим лайфхаком і вже через кілька годин у лікарні розповідав лікареві, як він плойкою спік собі пісюна. За збігом обставин вісімдесятирічна Тетяна Дмитрівна, вистрибнувши з вікна, впала саме на шістдесятирічного Дмитра Миколайовича, який проходив унизу і який все своє життя мріяв про те, що бабки падали на нього з неба. Сорокарічний незайманий із друзями у лазні відзначає свій день народження. Один із друзів заявляє: «Ваня, ми тут з друзями вирішили, що тобі час спробувати бабу». Повели Івана в іншу кімнату, де в позі мама стирає білизну, стоїть гарна молода дівчина, і залишили їх удвох. Іван ззаду підійшов, прилаштувався, а сам хвилюється не на жарт. Його пробирає тремтіння у всіх кінцівках, а в голові лише одна думка – як би не зганьбитися, як би не зганьбитися. Через деякий час дівчина запитує: «Ну що, ти скоро почнеш?» Іван з переляком в очах: «А я взагалі-то вже давно почав». Дівчина: «Що, правда? Ого, який він у тебе великий!» Петрович був добрим сторожем, тому в рушницю замість солі завжди заряджав цукор.